Світ дає, стає дедалі гіршим, і в Біблії написано, що море зареве, і е, раптово хвилі розбурхаються, і буде величезне стометрове, стометрове цунамі, і порушаться всі гори й острови. І, ну, раніше були такі цунамі, як дев'ятиповерховий будинок в Скандинавії, Японії, в Америці, ну там, коротше, біля, там, де моря, там, де океани. І в тих країнах. І Бог збере з чотирьох країв людей, і вони будуть з ними на хмарах. І мільйони людей загинули в пустелі.